Вітання усім глядачам програми «Альберта Контакт». Мене звати Anhelina Taran, і я вкотре вітаю вас із міста Калгарі. І сьогодні, одинадцятого січня, відбувається вже двадцять восьмий щорічний фестиваль українських колядок. Я вам скажу, що атмосфера дійсно неймовірна, тому що вкотре збираються українці, і сьогодні тут очікується понад триста людей. І приємно бачити, як об'єднується старе покоління українців, нова хвиля імміграції, і всіх їх об'єднують любов до українського, українські колядки. А тепер давайте детальніше подивимося, як це відбувається.
Христос рождається. В імені нашої парафії Успення Пресвятої Богородиці вітаю всіх ласкаво е, нинішньої коляди. Е, дуже прекрасно, що ми можемо разом зібратися, щоб прославляти цей великий дар Божої любові, Його Сина, Його воплочення і народження. І е, прославляти Його всі разом, як е, українці, українці Калгарі. Цього року не тільки, що е, е, приймаємо цю коляду е, на Божу славу, віддаємо Йому, що разом зібраємося е, в любові і єдності, але також е, після кожного хору е, будемо е, чути молитви нашої церкви. Запрошую всіх, щоб тільки були уважні і приймили ці молитви до свого серця, щоб ці молитви, щоб наша коляда і це святе місце, ця церква наповнило нас радості, принесло нас ближче до нашого Спасителя, котрий нас так щиро любить.
Різдво, Різдво, Різдво у рідній хаті. Злетілися ми разом зустрічати, а немовлятко Боже у яскині. Свою любов дарує Україні. А в печі пиріжки кипіли, там його очки гляділи, горішкою покивав, по одному діставав, горішкою покивав, по одному діставав, наївся.
Темноті над містом, над містом, над містом. І зоря повісна, повісна, повісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі, визволяє Україну від ворожої неволі. Народився Бог на санях,
І принесли місяця.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сінь, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує світ благодаті і підглядає в окопи солдаті. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони вдома. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у щирих очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світить де темно, Теку по полю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться.
Звісно, я не могла пройти повз і поставила декілька запитань нашим учасникам, а також тим, хто прийшов підтримати цю українську коляду.
Це відчуття дому, це просто трошки побути в українській атмосфері, трошки відчути себе як вдома. Ну, дівчата мої, сучасні дівчата, вони запитали мене, чому там на одному з фресок ангели тримають значок Avengers. А якщо ви не знаєте, приходьте в церкву і подивіться, там насправді ангели тримають значок Альфа і Омега. І то, як в Біблії написано, що Христос є Альфа і Омега, початок і кінець.
Доброго дня. Дуже часто, майже щотижня, слідкуємо за всіма такими заходами в Фейсбуці, також в розсилці від Конгресу українців Канади. Намагаємося реально щотижня відвідувати. Дуже багато грошей задонатили минулого року на таких заходах. І ось цей рік починаємо знову ж в тому дусі, як то кажуть. Дуже приємно, насправді такі відчуття, ніби як вдома в Україні. А, і це дуже важливо, тому що коли ти за дев'ять тисяч кілометрів і можеш відчувати той самий а, вайб тут, тут, то, то є як е, така частинка дому, і якось воно стає і легше і на серці, і на душі. Ну, реально дуже круто, і дуже хочу подякувати всім організаціям, там людям, хто подібне організовує. Ну, по-перше, це, звичайно, українська традиція, так як я сама українка, тому то для мене є дуже близько. Улюблена, я не знаю, насправді так багато різних колядок, тому найулюбленіша, мабуть, не буде здивуванням, це відома на весь, на, на весь світ колядка Леонтовича, тому що вона дійсно надзвичайна і дійсно така, яку всі знають, і вона пам'ятається всім. І коли ми говоримо про Різдво, то, мабуть, це перша колядка, яка згадується.
Світило світові світло розуміння.
Сонцю правди і пізнавати Тебе, схід з висоти. Господи, слава Тобі! Your nativity, O Christ our God, made the light of knowledge dawn on the world.
Е, Повинна сказати, що коли мої діти виконують коляду або е, такі е, дуже традиційні українські пісні, я відчуваю якусь гордість, що так далеко, на такій відстані ми все ж таки підтримуємо і традиції, і культуру, і е, якісь м, і мову. Все, що ми можемо підтримати, українське, ми підтримуємо. Е, ви знаєте, коли ми приїхали дев'ятнадцять років тому, мене дуже здивувало, що люди, які приїхали сто п'ятдесят років тому, вони ще й досі зберігають і культуру, і мову, і традиції. І для того, щоб вдома це зберігалося, треба, по-перше, щоб батьки це зберігали, щоб батьки вдома з дітьми розмовляли українською мовою, щоб вони їм розказували, яка традиція, чому, що вона позначає, не тільки там в садочку або в рідній школі, а вдома. Бо все одно діти більше довіряють, більше отримують, е, інформації від батьків. Дійсно, зараз громада зросла. Не можна порівняти двадцять років тому громаду і зараз. І вона є більш сучасна, більш, ем, ро-, інтелігентна, скажімо. І, е, я хочу, щоб коли у вас трапляються такі важкі часи, щоб ви повірили, все все одно буде добре. І все одно перемога буде за нами, і все одно наші діточки зростають, і все одно вони будуть підтримувати цю українську громаду, і ми, е, будемо жити далі.
Скажіть, будь ласка, як ваші враження? От ви сьогодні співали коляду, вам сподобалося?
Да.
А що найбільше сподобалося?
Мені сподобалось найбільше про коляд, коляд, колядник ще.
А чи було вам страшно?
Ні. Ні. Мені сподобалось про щедро.
А вам що сподобалось?
Тільки, мені, тільки це було дуже голосно, коли люди кричали.
А вам сподобалося, як вас зустрічали люди, як вам аплодували, як вас підтримували?
Да.
А сьогодні хто вас підтримує? Хто з вами прийшов на коляду?
А моя сестра.
Злада прийшла. Злада прийшла.
А що б ви хотіли побажати іншим діткам, які бояться виступати, але дуже сильно хочуть?
Мама.
Ради маму.
Ем, Макс.
А скажіть, будь ласка, можемо ми разом з вами крикнути «Коляда» на три, два, один? Зможемо?
Да.
три, два, один.
Коляда!
Дякую вам!
Ну, це дуже класне враження. Чесно, я не можу порівняти його ні з чим іншим. Ми настільки щасливі, що наш Макс нарешті почав співати українські колядки. Все завдяки якби нашому українському садочку. Ну, для нас це, в принципі, те, про що ми мріяли. Якби з чоловіком ми дуже хотіли, щоб діти знали наші традиції українські, да, ми українці, і це нам було важливо підтримувати тут. І якби це, ну, це, навірно, найбільше, що ми хотіли добитися для наших дітей, і в нас якби це дуже класно вдалося. Ну, перша порада – це, мабуть, такі бути частиною своєї ком'юніті, так чи інакше. Да? Ви або шукаєте якісь кружки україномовні, або школи, або садочки. Якби наш вибір був це такий садочок україномовний, тому що ми розуміли, що дитина української мови, в принципі, якби говорити не буде. От, тому моя рекомендація для них – це такі бути з нашими українцями, шукати якісь програми, які будуть підходити саме їм і саме їхнім дітям, по, в залежності від віку і їхніх уже вподобань.
А, ні, це вже наш третій раз. Ми з сім'єю кожного року відвідуємо цей чудовий фестиваль. А, ну, е, він особливий, по-перше, тим, що це, знаєш, так можна пр- доторкнутися, скажімо так, до нашої історії, мати таке відчуття дому, відчуття свята, яке, на жаль, тут не завжди можна знайти в далекій Канаді. А по-друге, сьогодні перший раз е, в цьому році моя донька буде виступати, тому для нашої родини сьогоднішній рік буде особливим. Коляда — це взагалі, знаєш, це дитинство, це той час, коли ти просто поринаєш цю магію Різдва і просто можеш е, насолоджуватися е, цим часом, даруючи радість е, і найкращі побажання своїм дорогим і рідним людям.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а худому та й не бува. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в тім саду три терени. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Найприємніше вкотре розуміти, що далеко від дому ми не забуваємо, хто ми є. Ми українці, де б ми не були. І оцей новорічний і трішки вже, знаєте, після новорічний період завжди хочеться повертатися до нашої культури, до наших традицій, об'єднуватися і співати українську коляду та щедрівки. І ми вас запрошуємо не забувати, хто ви є, підтримувати українське, де б ви не були. І зовсім скоро ми знову зустрінемося в україномовній програмі «Альберта Контакт». До зустрічі!